Задача номер 11.2. Показник заломлення скла для червоного світла дорівнює 1,644. N для червоного становить 1,644, а для фіолетового 1,658. Далі нас питають, у скільки разів відрізняються швидкості червоного, у скільки разів це означає, що нам потрібно з вами поділити. Правильно, знайти відношення. Показник заломлення за означенням – це є відношення швидкостей, а саме швидкість світла у вакуумі до швидкості світла в даному середовищі. Якщо ми говоримо про червоне світло, то і швидкість червоного світла буде. Якщо ми говоримо про фіолетовий, то зрозуміло, що аналогічно буде швидкість для фіолетового. Знайдемо звідси В червоне, це буде у нас С поділити на N червоного, для фіолетового, це буде С поділити на N фіолетового, В червоного поділити на В фіолетового дорівнює. Рахувати буде набагато простіше. Виходить N фіолетового на N червоного. Ось у стільки разів відрізняється у нас швидкість поширення червоного та фіолетового світла у вакуумі. Тобто різниця, хоч і невелика, але є. Якщо вони поширюються як білий пучок світла, то тоді ми їх не розрізняємо. Але якщо ми їх розрізняємо як монохроматичні пучки світла, то в цьому разі, звичайно, що різниця трошечки присутня.